Це є головна магістраль, що веде до величезного мікрорайону Намив. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році її було перейменовано на вулицю генерала Карпенка.
Народився тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в селі Володимирівка Херсонської губернії. Нині це село Володимирівка Баштанського району Миколаївської області. Займався українізацією вірених йому збройних формувань. Виганяв з цих територій більшовиків, а також вів бойові дії проти російської добровольчої білогвардійської армії.
З'являються вулиці у Львові, Херсоні, Києві, Дніпрі, Луцьку, Сумах.